Дональд Трамп вирішив звинуватити Камалу Гарріс, це ж дві фігури, які будуть змагатися у вчорашньому падінні американського фондового ринку. Про це він написав в американській соцмережі. Водночас The New York Times нагадує, що саме за каденції Трампа ринок зазнав найба... набагато більших одноденних втрат, а рівень інфляції за президентства Трампа виріс до дев'яти відсотків. Що скажете з того, що свого часу багато говорили про республіканців і про Трампа? Давайте так, хтось відверто, хто б там не переміг, то американцям там вирішувати, за кого голосувати. Чи можна припустити, що буде, ну, круто проросійським? Ну, не те, щоб загравати з Кремлем, але так дивитися в той бік. Бо про Трампа таке говорили, що він ніби там, і оці мирні угоди, оці переговори, я посажу Зеленського Путіна, ну так, так розумілося. Ви це уявляєте, от такий от момент? А взагалі, от мирні переговори, от я, як це може бути, на вашу думку?
Е, Демонізація Трампа – це от стало от частиною от нашої от такої політичної культури. Е, Це величезна помилка, величезна помилка нашої влади, е, тому що, ну, це вже така просто аксіома побудови стосунків із Сполученими Штатами – це е, підтримати стосунки з обома партіями. Ну, це, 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 це класика.
Ну так.
І ставка на одну з сил, така от відверта, як у нас відбулася, особливо за нинішньої влади.
Угу.
Ну просто, ну от просто от все. Демократи і все. А і, і відверта демонізація республіканців і Трампа, це така тема для мене, е, ну, я її міг би, міг би достатньо розгорнуто, довго говорити. Вона мені цікава, тому що я не є прихильником демократичної партії, Камали Харріс, там, ну, Байдена вже там ні. Я не вірю в те, що... От зараз відбувся е, обмін. Ви обговорювали його сьогодні.
В попередній годині, так, так.
Да, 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 з Фесенко обговорювали це.
Та і зараз, зараз же з аналітиком, так. Угу.
Скільки там залишилось до можливого приходу Трампа до влади, ну там лічені місяці, да?
Ну, п'ятого листопада в них вибори, а інаугурація в січні.
Е, пере, е, да, перемовини йшли там, ну, дуже довго, ну, по цьому обміну. Якби Путін е, прям так чекав Трампа, ну ж, не проблема почекати ще там десь до листопада і, і зробити їх на кілька місяців пізніше. І
Підв'язати це все під якусь конву, правда? Так?
от, от Трамп прийшов, все почалось.
Все почалось.
Але цей пас М'яча він кинув демократам. Тобто демократи реально собі там нормально підхаботили рейтингу.
Зрозуміло.
Тому що от це їх успіх, коли він каже, коли Трамп каже, та я знаю Путіна, і перший мій дзвінок буде Путіну і Зеленському, і я доб'юсь миру, ну якого миру там, ну про це не говориться, да? Може він сам не знає, якого, поки що не знає.
Зрозуміло.
Але, але, е, і, а тут демократи кажуть, ми з росіянами нормально спілкуємося, не просто спілкуємося. Він каже, з ними можна мати справу, і ми, і ми маємо успішний кейс.
Ну, да, зрозуміло.
Наскільки нівелює це головний передвиборчий е, слоган Трампа.